Це операція «Книгу читати, клопоту не мати». Чи може книга полегшити ваше життя? Перевіримо. Часто мама грається з вами?
Ні, вона не має часу.
Звичайно, адже необхідно прибрати, попрати, випрасувати, ще й приготувати щось смачненьке. Адже мої дітлахи обожнюють солодощі, а на пошуки нових рецептів часу геть не вистачає.
Чи вірите, що з книгою у вас стане менше клопоту?
Ні.
Ну як справи?
Мама спекла смачнющий тортик.
Мама зв'язала гарну кофточку.
А ще мама кожного вечора читає нам казки.
Дійсно, ніякого клопоту, все під контролем.
А ви ще не читаєте? Тоді ми йдемо до вас.